Хей, ви на моєму каналі. І сьогодні я хочу поговорити про дуже цікаву тему — музика. Я боюсь людей, які не слухають музику, ребят. Як можна не слухати музику? У мене просто музика — це моє життя. Я іду кудись, слухаю музику, я їду кудись, іду, слухаю музику, я роблю щось, я слухаю музику. Просто музика — це вже часть мого життя. Я хочу, щоб моє вообще життя моє каким-то образом все було в музиці, вот это вот моменти в серіалах. Я дуже люблю, коли, наприклад, якийсь там трапляється момент в серіалі, тут грає музика. Боже, можна мені так в життя, це ж так круто. Ось, тому <laughs> я фактично в цьому плані меломан. Ось, і типу, ребят, у мене питання. Людей, які не слухають музику. Що ви робите? Як? Типу, я іноді спитаю там, типу, ти слухаєш музику? Деякі кажуть: нет. Что? What? Why? Как ты можешь не слухать музыку? Это ж вообще. Окей. Я не знаю. <laughs> Типу, у мене є улюблені пісні, у мене є пісні, які я не люблю, але я слухаю всі пісні, у мене просто ну як, у мене. Ладно, у мене є пару пісень не таких, ну, типу, нелюбимых, тільки з того, що я їх в один період дуже часто переслухала, і він там був, знаєте, трендом якимось, і ця музика тупо грала постійно. І я з-за цього її не люблю, тому що так. Отак, я люблю всі пісні, да. У мене просто іноді ще бувають моменти, коли, типу, пісня не підходить під мій вайб, і я не хочу, ну, типу, я щось не можу її слухати. Іноді мене це дуже бісить, тому що я не можу іноді підібрати музику, яка підходить під твій вайб і яку я хочу зараз слухати. Ось, тому <laughs> зачастую в такі моменти у мене грають в плейлісті музика, яку на останнім часом мені там щось нове подобається. Ось, типу, я маю зараз проблему того, що, типу, я не знаю, про що мені, що я хочу слухати в даний момент, про що, яку музику, якого автора, яким вайбом, і що вообще, і тому я намагаюся то, і то, і то і слухати, але мені одночасно, как бы, ну, музика мені подобається, але не мій вайб, і я зараз не можу її по настрою слухати. Я не знаю, що з цим робити, плиз, допоможіть. Знайти якийсь плейлист також я не можу. І тим паче скоро результати Spotify будуть за год прослухування. Я хочу адекватний топ-5. Да. Окей. Я не знаю, що мені слухати вообще просто. Я не знаю. Это такой кринж. Да, останнім часом саме Sombr, щось типу такого. Але, типу, мені дуже подобається його пісня, але, типу, на постійній основі також, якщо я їх буду слухати, я їх слухаю на постійній основі, вона мені скоро надоїсть, і вообще буде депресія, і, короче, все плохо. Ось, тому музику слухати це дуже класно, але <laughs> не завжди. Ось, я, типу, справді, я не знаю, мені нужна порада, де можна знайти музику, мені нужно тупо, знаєте, Іноді я забуваю про якихось авторів, яких я слухала раніше, вони мені дуже подобались. І я не пам'ятаю їхню назву, або взагалі в даний момент я просто забула про них, що вони існують. І мені вони дуже треба. Я просто не знаю, нужен якийсь подборка плейлистов просто з вайбом, з різним вайбом, дуже класним вайбом, тому що надо <laughs> не різні пісні, типу, і гарні, такі класні пісні, тому що я іноді заходжу в плейлисти, вроде так, ой, там такий вайб і все, а там просто молчаливые песни. Я люблю, для меня песни — это песни, которые идут со словами, где люди поют. Люди поют, там есть люди, а не просто мелодия какая-то. Ну, это, может, вам это нравится, но не мне. Окей, ну, мне нужна якась подборка, тому що я, як я кажу, я іноді забуваю деяких авторів. Мне просто нужна какая-то подборка, где просто все авторы. Не знаю, где это взять, какую подборку можно вообще просто все, знаете, вот подборка, вот плейлист, і там тупо якась там, не знаю, найпопулярніша, найкласніша пісня, тупо кожного автора, групу, просто по одній пісні, там можна брати автора любого, і все. І ти, наприклад, згадав якогось автора, і потім після цього слухати. Просто сделайте це, тому що я не настільки пам'ятаю всіх авторів, щоб це робити. Тому що, да, іноді я пам'ятаю навіть якогось автора, якого слухала 55 років тому, іноді я забуваю автора, якого слухала вчора. Окей, ну ладно, якого я слухала вчора, Spotify сохраняет, ну ми пропустимо цей момент. Ось тому, да. Тому мені дуже это надо. Що ви робите в такі, плиз, напишіть в коментарях, що ви робите в моментах, коли вам не підходить якась пісня по вайбу, там автор, ви не знаєте, що слухати, але ви хочете що слухати, ви не знаєте, що делать. Просто потому что мне нужно это. Потому что музыка — это просто свой вайб, это такой классный этот. Люблю музику, але не завжди, на жаль, тому що коли, ну, не люблю в ті моменти, коли я не знаю, що слухати. Да, окей, тому пишіть в коментарях, на цьому буду закінчувати. І, да, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Вот это вот, да, пишіть в коментарях, що ви порадите, що робити, і пишіть якісь автори, які ви слухаєте, але англійську, тому що я слухаю, до речі, тут факт, що я слухаю зараз, в даний момент я слухаю тупо все англійською, забула найголовніше сказати, слухаю тільки англійську, дуже рідко, у мене буває вайб, що я слухаю щось українською, але зазвичай я слухаю англійською. Тому так, пишіть в коментарях, ну, може, і українських яких класних авторів, але бажано англійською, ну, не важно, все прочитаю, все це, да. Тому да, ставте лайк, пишіть коментарі, та до зустрічі в новому відео. Bye!